17 вересня в Україні відзначають День рятівника. Черкаські МНСники почали святкувати ще напередодні. 13 числа у парку «Ювілейний» вони влаштували справжнє феєричне дійство. Розпочались заходи з параду автотехніки. Під супровід сирен і блимання ліхтарів оперативно-рятувальні автівки проїхали центральними вулицями міста. Очолювало колону авто «Раритет» – реставрована пожежна автоцистерна, вік якої перевалив за півсторіччя. Кінцевою зупинкою автоколони став центральний майданчик біля літнього театру в парку. Далі найцікавіше – детальне знайомство з надзвичайною технікою. До рятувального спорядження можна було доторкнутись, приміряти, потримати в руках і відчути себе справжнім рятувальником. На літній сцені до Дня рятівника був підготовлений музичний подарунок від творчих колективів Черкаської області. Для любителів активного відпочинку був запропонований пожежобол. У цьому змаганні знання рятувальної справи вимагало демонстрації влучності, фізичної витримки та азарту. За кращі результати були приємні смачні винагороди. Крім того, морозиво з рук рятувальників могли отримати всі бажаючі. Насамкінець усім відвідувачам парку була запропонована смачна каша, приготована на польовій кухні за спеціальними рецептами від рятувальників, гарячий чай та солодка кукурудза.